Уривок із оповідання "Розмова 91-го року". На стовпі, що залишився від старої електричної лінії, посеред села юнак закріплював жовто-синій прапор. Біля нього юрмились ще кілька його однолітків і голосно розмовляли. Тут повільно до хлопців підійшов старий чоловік. Стояв збоку і уважно спостерігав за новою для села подією. "Що, діду, такого прапора в селі, напевно, ще й не виділи?" Лице чоловіка похмурніло, але він швидко опанував себе, і в його очах з'явились живі іскорки, іскорки надії і впевненості, що немарно він пробув десяток літ у радянських таборах. Пригадав, як молодим ніс цей прапор із сусіднього села, ніс розгорнутим, щоб бачили люди, щоб мали надію на утворення своєї національної держави. А прапор вже розвивався, трепотів від легенького вітерця і милував очі старого.
Вадим Крищенко. Прапор України. Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали. Тож встаньмо, браття, в цю урочу мить, внесіте прапор вільної держави.
Степів таврійських і Карпатських гір з'єднався кольор синій і жовтавий, геть недругам усім наперекір, внесіте прапор вільної держави.
Ганьбив наш прапор зловорожий гнів, його полотна в попелі лежали, але він знов, як день новий, розцвів. Внесіте прапор вільної держави.
Повірмо в те, що нас вже не збороть, і долучаймось до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь. Внесімо прапор вільної держави.